Боже, це ж до якої степені треба вже довести людей, щоб мені такі дзвонки лунали. Значить, зателефонувала, ну, якась пані там Тетяна, вона каже: "Мені сімдесят п'ять років, ми евакуйовані з Маріуполя, родина вся. Ми залишились без нічого, без е, житла, без одягу, понятне діло. Ну, каже, якось з Божою помощью, зараз, каже, більш-менш е, вже стабілізувалася ситуація з жильем і з їжею. Може, каже, якщо ще нам повезе, ми на Новий рік будемо як люди сидіти за столом усі і не за пустим столом". І знаєте, що вона дзвонить? Вона каже: "Я хочу тисячу цього придурка перерахувати вам з Монобанка. Але я не можу, тому що Монобанк пред'являє, предоставляє тільки конкретних волонтерів. Е, Повернись живим, Юнити двадцять чотири Зеленського, це шайка-лейка фірма, а, Притулу, а я їм не хочу". А я кажу: "У вас виходу нема". А вона каже: "А чого ці є, а вас нема?" Я говорю, в советское время були запрещені м, шістдесятники, українські письменники, а в нашій незалежній Україні заборонені повністю патріоти України. Так що все нормально, кажу, тут все поки стабільно. Ну і як вона каже, я, вона мені нахер, каже, не надо та тисяча, раз вони так її як подачку нам кидають. Но вони навіть не можуть нам дати можливість поділитися нею з тою людиною, з якою я хочу. Я зараз не собі там якісь бали набиваю, я просто кажу: боже, ну это ж насколько надо быть, сука, зелеными уёбищными чмошниками, щоб ту тисячу дати, щоб потім собі ж на рахунки забрати. Тому що всі ці благодійні фонди, список яких подають, держава подає в Ощадбанки, Монобанки, а, з інших карток, де можна перерахувати тисячу, вона тільки стосується тих фондів, е, які повернуть цю тисячу назад этому підару зеленому, який не може нажратися, сука, на війні і на ковіді не мог нажратися, тепер на війні не може нажратися. Хай мене, звісно, Бог простить, ну, щоб вони, блядь, нажралися так, щоб не хотіли вже ні грошей, ні влади. Ну, щоб було вже пізно.